Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні хочу з вами обговорити статтю анонсу виходу оновлення 2.1 WOT та більш детально її обговорити, тому що в цій статті є загальна така інформація, ну і дещо новеньке, а точніше натяки на дещо новеньке також ми вже бачимо в ній. Давайте про це більш детально поговоримо. Також розглянемо зміни акційних та преміум машин у релізній версії оновлення 2.1 WOT, тому що це може напряму бути пов'язано із вмістом великих коробок новорічного наступу 2026 року. До речі, по ньому ще також інформації ніякої немає. Ну от по вмісту маю на увазі офіційної, тобто витоків на WOT Експресі. Тому давайте розбиратися з цією інформацією, яка на даний момент присутня, по датах пробіжимося, що ж за чим буде. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І саме перше, що ми бачимо в цій статті, це, звісно, от цю картинку з цифрами 2.1. Тобто, друзі, от номер нашого оновлення. Якщо подивитися на саму картинку, то ми можемо побачити, що це, скоріш за все, частина нашого новорічного гаражу, новорічного цього містечка, яке буде, я так розумію, друзі, воно чимось схоже до того, що було в минулому році. Пишіть, чи є от збіжності, так скажемо. Я от вам поставлю дві картинки. Та картинка, яка була в минулому році у новорічному наступі 2025 року, і ця картинка, яка от в новорічному наступі 2026 року, тобто в новорічному, точніше, оновленні 2026 року, щоб ви могли порівняти, чи якісь, ну, я не знаю, подібності є по цих будинках, гори, всі справи. Ну, подивимося, друзі, тому що витоків ще по гаражу от офіційних ніяких немає на тому самому от експресі. Також тут у нас, звісно, зазначено, що новорічне оновлення виходить 26 листопада о 8:30 за Києвом. Тобто, друзі, вже дуже і дуже скоро, післязавтра, буквально у середу, от у нас буде це оновлення. Нові випадкові події, про це я вже вам розповідав: перевал, хайвей та загублене місто. На трьох мапах тут от зазначено, хоча, по-моєму, раніше була інформація ніби на чотирьох, але Бог з ним, нічого тут страшного немає. Доопрацювання інтерфейсу також я вам за це розповідав, плюс до того є ілюстрація з офіційного сайту. Тут трішки змінили от у менюшці «Моя техніка», тепер можна робити так, щоб висвічувався і екіпаж, і характеристики, доволі так зручно, можна вмикати, можна вимикати. Тобто це опційно, не буде воно у всіх висвічуватися, якщо захочете. Плюс до того є кнопка «В бій» тепер на екрані. От фіналу після битви, от результатів битви, можна буде відразу йти в бій. Ну, такі невеликі, але все ж таки приємні зміни, ті, які потрібні були гравцям по фідбеку, так скажемо. Далі у нас іде інформація по святковому календарю. У нас вона і до цього випливала на WOT-експресі. Тут от зазначені дати з 1 грудня до 12 січня. Він у нас буде тривати, хоча активна фаза, от коли ми зможемо відкривати оці плитки, буде з 1 по 31 грудня, друзі. Тобто ми зможемо відкривати оці плитки, забирати нагороди, плюс до того в нас ще буде своєрідна така прогресія по відкриттях, так як у нас було у минулому, друзі, році, коли можна було просто-напросто отримувати додаткові нагороди за певну кількість відкриттів. Спочатку, наприклад, це повинен бути, як було зазначено колись на WOT-експресі, якийсь минулорічний член екіпажу, потім будуть якісь елементи кастомізації, напевне, 2D стиль, можливо, якісь деколі. А третя нагорода буде найбільш жирніша, це буде велика, друзі, коробка новорічного наступу 2026 року. До речі, зовнішній вигляд уже в покращеній якості в мене є от цієї великої коробки. На 100% ще невідомо, чи вони будуть у нас чотирьох типів, чи будуть якісь зміни, хто ж його знає. Тому що, друзі, у нас ще з'явилися зміни от уже у релізній версії оновлення 2.1 золотої техніки, про яку ми поговоримо трішки пізніше. Але в цілому, от святковий календар — це дуже хороша штука. Звісно, там нагороди, ну, особливо з самого початку, я думаю, будуть доволі такі жирні висипатися і, можливо, під кінець жирні по типу там вільного досвіду, днів преміум аккаунту. Якщо у вас немає днів преміум аккаунту, то для вас це буде нормально. Ну, що не донатити, там всі справи, це все зрозуміло. І інші там елементи кастомізації, думаю, святкові 2D стилі, всі справи, так як у нас було щось подібне у минулому році. Компоненти, срібло, ну, самі розумієте, можливо, навіть бони будуть випадати, це вже подивимося. Із такого, що більш-менш цікаве, з'явилося, це інформація про заслужену нагороду, друзі. Тут є така другорядна, от перший абзац інформація, далі тут зазначено, а з 3 грудня буде доступна заслужена нагорода 2025 року. Тобто з 3 грудня, так як було вже по витокам, це все зрозуміло. З новими подарунками і особливим сюрпризом. Подробицями поділимося вже невдовзі, тож не пропустіть. Тобто, друзі, з новими подарунками і сюрпризом. Що це може означати? Ну, звісно, новими подарунками, можливо, це означає, що нам будуть надавати Black Prince 2. Це все зрозуміло. Нова прям Прем хотів сказати, акційна машина 7 рівня Великобританії з механікою спарених гармат, тобто дуплети зможемо виписувати, видавати, це все зрозуміло, хоча там альфа не дуже велика, але це вже другорядна така інформація, ми за це розмовляли. Але, друзі, можливо, в нас ще будуть якісь зміни от порівняно з тим, що в нас було у минулому році, за вислугу років, тобто 10-14 років, якщо ви, наприклад, ветеран, раніше давали 14 жетонів, 3000 бон, 1,5 мільйона от кредитів, 3 оцих універсальних посібників, ну, 3 дні према, там резервів трішки підсипали, елементи кастомізації, можна було ще обрати за оці жетончики якісь додаткові нагороди, по типу обладнання, наприклад, там бон додаткових і так далі, і так далі. Тобто дуже крута така штука, я думаю, в цьому році щось подібне буде, але, судячи з цього опису, будуть якісь нововведення, друзі. Тобто очікуємо цієї інформації, це дуже і дуже цікава інформація, тому що подарунки це завжди приємно. Ну і все, в принципі, що зазначено у офіційній статті на WOT ще додатково зазначено, що новорічний наступ буде в мікропатчі. Ну, як завжди, в мікропатчі він виходив, це я вже від себе зазначаю, і написано, що це буде початок грудня. Ну, початок грудня – це після от уже проведення, точніше отримання заслуженої нагороди, друзі. Скоріш за все, це у нас буде 5 грудня. Чому 5 грудня? Та все насправді дуже просто. Якщо провести аналогії з минулим роком, то приблизно така дата і буде в нас початку новорічного наступу. Це раз. Друге, новорічний наступ буде після вручення, от початку вручення заслуженої нагороди, а заслужена нагорода вже по офіційній інформації 3, друзі, грудня. Плюс до того, от зазначено на WOT-експресі те, що я вам вже казав, що буде новорічний наступ, старт новорічного наступу 2026 року на початку грудня. А початок грудня, це зрозуміло, друзі, до 10-го, тобто в нас найближча така дата реальна, це конкретно от 5 грудня 2025 року. Коротше кажучи, подивимося, як це все буде, але по цій даті я більш-менш впевнено можу вам сказати. Звісно, ще немає абсолютно ніякої інформації по новорічному герою, який у нас буде в цьому році, або героях, хто ж його знає, як там це все буде відбуватися. Також немає інформації точної по вмісту коробок, ще немає зовсім ніякої інформації, жодного 100%, так скажемо, не лоту навіть сказати, а танку, просто танку, який буде фігурувати у цих коробочках, є тільки здогадки гравців, я вам свої говорив, від них не відмовляюся, подивимося, наскільки вони будуть підтверджуватися, друзі. Плюс до того, по зовнішньому вигляду і по формату коробок також ще немає підтвердження. Немає такого, що, наприклад, на WOT-експресі написали, так, в цьому році будуть прості коробки, такі, як були в минулому році, траля-ля, буде 4 види, отак вони виглядають. Немає нічого такого, просто є оця коробочка одна, візуально як виглядатиме, от конкретно яка на різдвяну схожа, до речі, в нормальній якості вже там картинки почали скидати, це все, звісно, добре, але до кінця не зрозуміло.
В якому форматі будуть в цьому році коробочки, друзі? Вони будуть в рарному форматі, ну, наприклад, чисто теоретично, або в такому, як були, або, можливо, будуть якісь зміни. Тобто, наприклад, коробки будуть плюс-мінус як раніше, але там в місті будуть і 10 рівні, до речі. Можливо, все можливо, чисто теоретично. Ну, наприклад, ВОТ 2.0, там всі справи, ми запихаємо там в коробки, вони будуть старого формату, але вже тепер і десятки будуть проскакувати акційні в таких коробках. Хто я знає, і своїми шансами там можливо. Ну, це я вже чисто теоретично прикидаю, як це все може бути, але по факту нам немає спиратися на яку інформацію, друзі. І давайте тепер на завершення обговоримо зміни золотої техніки у релізній версії оновлення 2.1 WOT, тому що така інформація сьогодні буквально от з'явилася на WOT-експресі. І перша машина, яку змінили, це проект Луїс, ЛТшка 9 рівня прем, механіка, магазин заряджання на 8 снарядів. Ця машина з високою долею ймовірності може бути в новорічних коробочках. Перезаряджання всього магазину з 20-13 апнули на 17-26, швидкострільність піднялася в цієї машини, було 17,69, стало 19,79. Бронепробиття першого ББшного снаряда з 194 на 204 мм от апнули, так само відповідно і на 500 метрах піднялося, от бронепробиття було 181, стало 190. Середня шкода на хвилину першим і другим снарядом АП було 2211, стало 2473. Середня шкода за хвилину третім осколково-фугасним снарядом було 3096, стало 3463. Ну і відповідно підняли міцність, тобто живучість цій машині, міцність від ХП танка змінено з 1300 на 1400 одиниць. Зрозуміло, дуже велика така машина, картонна, тобто дуже швидко її розбирали, трішечки їй підтягнули ХПшки, щоб довше жила. Також є зміни по БЗТ-70, важкий танк 10 рівня акційний, час зведення йому підтягнули, 3.16 було дуже довго, стало 2.88, уже краще. Розкид під час руху також підтягнули, тобто стабілізації було 0.25, стало 0.23, розкид від повороту шасі було 0.25, стало 0.23, розкид від повороту прицілу було 0.20, стало 0.15. Початкова швидкість польоту ББшного снаряду першого було 750, стало 800. Бронепробиття другого снаряду кумулятивного було 320, стало 330 мм. Максимальну швидкість також апнули, 25 км було до цього, стало 28, потужність двигуна підняли, було 1050, стало 1200 кінських сил. Ну і питома потужність з 10 на 11,43 також от підняли цей показник. Що стосується БЗТ-70, то, звісно, з варіантів, де вона може фігурувати, от куди її готують, це один із варіантів, наприклад, у новорічні коробки, якщо там будуть 10 рівні, не знаю в якому форматі, але якщо так чисто теоретично будуть, тому що ніхто цього не знає. Другий варіант, де вона може фігурувати, це, наприклад, аукціон після проведення новорічного наступу 2026 року, тобто вже в 2026 році, коли буде аукціон, От під час, от, друзі, ще зимового періоду, так скажемо, там кінець січня, наприклад, початок лютого, от аукціон, якщо буде, там вона може фігурувати, дуже великі шанси. Або навіть конструкторське бюро, хоча конструкторське бюро, це, я думаю, що там буде інша машина, більш цікавіша, так скажемо, але оці перші варіанти, перший і другий, так скажемо, варіант, це дуже великі мають шанси, що, ну, і реально там вона може з'явитися. Також у нас є зміни по стрітсихі, СТ-шки 8 рівня прему, міцність ХП танка тут зменшили, було 1400, стало 1300, тобто нерф цієї машини невеликий отримала от вона, але ця машина великі має шанси бути у новорічному наступі 2026 року, тобто у великих коробках, про це я вам розповідав. Також є зміни по Кокодрілу, СТ 10 рівня, акційні, механіка, система дозарядки на 3 снаряди. Оця машина дуже хороший кандидат на те саме конструкторське бюро, це все зрозуміло. Ну тут нерф, друзі, по цій машині. Перезаряджання всередині магазину було 5 секунд, і так довго стало 6 секунд. Розкид під час руху, включно з максимальними значеннями. Бачимо, що трішки змінили, трішки по типу як максимальні значення стали краще, але, друзі, це буде невідчутно. Міцність ХП танка було 1900, стало 1800, максимальна швидкість вперед була 55 км, стала 50 км, зрізали динаміку, і максимальна швидкість назад було 21, стало 18. Тобто, друзі, по Кокодрілу конкретно нерфонули цю машину. Black Prince 2, важкий танк 7 рівня, акційний, механіка, спарені гармати. Зрозуміло, це нагорода у нас просто заслужена нагорода за 2025 рік. Це все підтверджено, все ясно. Танк повністю готовий до релізу. Ціна танка в золоті змінена з 100 технічної на 6150. Коротше кажучи, друзі, от така вже є інформація в нас попередня, але конкретної інформації немає. Можу вам розповідати тільки свої здогадки і версії, але як буде насправді, ніхто ще цього не знає. Як тільки буде інформація, можливо, завтра інформація якась додаткова з'явиться, будемо, звісно, її обговорювати, буду все показувати, якісь злиті скріншоти, не скріншоти, що буде виходити, все буду показувати, будемо розмовляти, розбирати, так що не забувайте підписуватись на канал і пишіть свої думки на рахунок новорічного наступу 2026 року. Можливо, ви десь щось бачили, якусь інформацію цікаву, буду радий її почитати, послухати, так що пишіть. Ще раз всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.